Верховна Рада таки підтримала постанову про заборону російської церкви в Україні. І Рада церков теж підтримала цю ідею. У нас сьогодні гість, з яким, я сподіваюся, ми про це, ну, сподіваюся, я дуже на це очікую, що ми зараз про це і поговоримо. У нас сьогодні в гостях єпископ Німецької євангелічної лютеранської церкви України Павло Шварц. Пане Павле, доброго вечора.
Добрий вечір.
Спасибі вам за те, що знайшли час до нас доєднатися, тому що тема, от яку ми тут озвучили, справді і важлива, і болюча, і така, що потребує, мені здається, зваженої, ґрунтовної, серйозної розмови. Тому що зрозуміло, що емоційно її використовують наші вороги, вороги України, які все це ідеологічно і е, політично роздувають, як, власне, один із виявів, я не знаю, русофобії, один з виявів натиску на свободи, на громадянські свободи, і так як вони це робили попередньо із, умовно кажучи, з російськомовними українцями, теж такий дуже, дуже хитрий маніпулятивний термін. А тепер, от, я думаю, все це буде стосуватися російсько-церковних українців, що теж дає підстави для маніпуляцій. Власне, як ви трактуєте цей закон, як ви трактуєте цю постанову, і що, що в цьому випадку правильно буде проговорювати?
Ну, насправді, це досить така складна ситуація, тому що, ну, взагалі релігійне питання зазвичай не є чимось простим.
Угу.
Тим більше, що тут ми маємо декілька різноманітних чинників: релігійний чинник, політичний чинник, зовнішньополітичний чинник, ворога, партнерів, наших союзників, внутрішні, якби. Е, найбільша, напевно, проблема з цим законопроектом, взагалі з обговоренням в суспільстві, це те, що суспільство і, можливо, також а, наші, якби, політики пропонували просте рішення складного питання і десь комунікували також в такий, якби, спосіб.
Угу.
Законопроект, звичайно, якби і прийнятий, це закінчення певного процесу, процесу, який тривав довший, якби, час. І, ну, він логічний з багатьох причин, про які можна, якби, досить довго говорити, не тільки контакти Української православної церкви з Російською православною церквою, а також позиція Російської православної церкви, яка багато разів, власне, говорила про те, що вона підтримує такий мілітарний підхід.
Ну, концепцію руського міра як такого, вона є безвід'ємною частиною, так.
Так, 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 власне. Ну, вона зміню, вона змінювалася, нарощувалась, власне, якби. А, ну і тому, якби, заява Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, до якої входять як християнські конфесії, так і на даний момент одна юдейська організація, дві мусульманські, а, вона не є новою, а, тобто, що не можна релігію використовувати в такому, як пропаганді руського миру і, власне, якби, агресії по відношенню до, до іншої, якби, держави, до іншого народу і навіть, якби, закликів до геноциду чи подібних, якби, речей.
Чи не визнання геноциду і...
Чи не визнання, якби, геноциду. Ну, тобто, це, це процес, який, власне, обговорювався в Всеукраїнській Раді вже як мінімум два з половиною роки під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
Десь певні, якби, речі обговорювалися, якби, і раніше.
Але так само, як і українське суспільство, так і Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій до певних речей, до певних дискусій мала, як сказати, дорости чи мати певний якби час до того, щоб розпочати якби такі дискусії. Дискусії, звичайно, є непрості, тому що є багато підводних каменів, про яких зазвичай десь там не говорять або намагаються ігнорувати. Ну, наприклад, ми говоримо, що наш ворог може використати це проти нас, тобто Російська Федерація може говорити про те, що в Україні зникає релігійна свобода, яку Україна постійно підкреслює.
Ну так. Так. Що це антидемократично, антиліберально, що це, в принципі, шлях до тоталітаризму, себто фактично таке за Оруеллом проектування своїх проблем на нас.
В певному сенсі якби так, але з іншої сторони, ну, тут нам іноді якби бракує певної критичності по відношенню якби до себе.
Угу.
Так, у нас є найкраща релігійна ситуація в Європі в контексті е, вільних можливостей різних релігійних організацій. Це те, що потрібно якби зберегти, але це не те, що держава дарувала суспільству, це те, що суспільство зробило саме.
Це дуже цікава думка. Але...
І це якби дуже важливо, бо, наприклад, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, її вплив у державі, її, ну, це одне з найбільших, можна, як я говорю іноді, потужних релігійних лобі в Україні, бо дійсно, якби так, рада є і лобі в певному сенсі.
Безперечно.
Це рада, яка створила сама себе в певному сенсі, на противагу досить часто різним якби урядам, бо, ну, завжди є бажання підпорядкувати, тобто ця стара радянська система.
Пане Павло, погодьтеся чи не погодьтеся. В принципі, українська держава ці тридцять років державності своєї нової пройшла таким чином, власне, через низові ініціативи. І вони реалізувалися на всіх рівнях, і від політики, економіки до духовного, релігійного, церковного життя та і культурного життя. Тому, мабуть, це і не мало би дивувати, що українці самі організувалися і створили цю раду, яка фактично намагається регулювати це питання.
Так, так, і це дуже добре, це те, що потрібно зберегти, те, що потрібно розвивати, те, що потрібно властиво якби цінити.
Угу.
Ну і, власне, коли ми говоримо про міжнародних партнерів, повертаючись до міжнародних партнерів, Москва і навіть Українська православна церква, Російська православна церква мають потужний дипломатичний міжнародний ресурс, який, і який останніми роками регулярно якби використовує якби для цього в різноманітних країнах, говорячи, використовуючи різні ситуації, різні історії, різні матеріали для того, щоб, власне, якби доносити якби свою ідею, що вони є переслідуваною.
Так. Безперечно, який вже століттями існує, так. Угу.
А, і чого бракує? Ну, так само, як і в міжнародній дипломатії нам бракує послів в деяких країнах, бракує системної дипломатичної роботи. Так само і тут робота є. Тут можна сказати про гарну роботу Департаменту етнополітики свободи совісті.
Потрібні амбасадори, які будуть проговорювати, так?
Але цього мало. Цього мало і цього недостатньо. І очікувати, що хтось знову зробить роботу за нас, наприклад, інша країна, інші церкви в інших країнах будуть самі їхати і цікавитись, ну, цього якби не варто.
Угу.
Тому ситуація, звичайно, на міжнародній арені буде важкою. Я не думаю, що до кінця Український уряд іноді якби усвідомлює, який це може мати вплив, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, релігійна історія, а це буде одним з найбільш важливих факторів на наступних американських виборах.
Так, так.
Так само, можливо, не релігійна свобода, а загалом якби свобода дотримання міжнародного законодавства є дуже важливим для Європи, що іноді ми ігноруємо. Тому міжнародна дипломатія, пояснення кроків, делікатність в цьому, і, власне, ну, закон прийнятий, а, але ще потрібно почекати на його юридичний аналіз, потрібно почекати, як він буде функціонувати, як він буде виконуватися, і далі, як це і контролювати.
Чекати і контролювати. Ми, власне, ми постійно повертаємося до цієї фрази, що все, що робиться в нашій країні, потрібно не лише е, генерувати, зрушувати, але й потім обов'язково контролювати, інакше, інакше є велика ймовірність того, що все це далі декларації не піде.
Так, так.
А знаєте, що я хотів?
А ще комунікувати, вибачте, що я так втрутилася посеред, комунікувати і назовні, та, от ми вже про це поговорили, бо росіяни ж будуть використовувати оцю карту, нас утискають і, і будуть її ж з нею носитися по всьому світові.
Так, прошу. Та безперечно. Безперечно.
Але ж і всередині країни комунікувати, і от про це я хотіла би поговорити, з тими вірянами, які, ну давайте так, не всі е, ходять саме до цієї церкви, вже тепер, яка буде заборонена, е, через те, що вони є прихильниками руского міра. Е, деякі роблять це від незнання е, чи небажання розібратися. І з цими людьми також треба буде говорити, і треба вже говорити, точніше, треба було вже раніше говорити, можливо, навіть перш ніж ухвалювати цей закон. Я не заперечую важливість самого закону і не заперечую, що російська церква в Україні – це безумовно шкідливо, але е, я кажу про те, що, ну, даруйте, не всі українці однаково свідомі, і е, десь їм треба помогти. А от як допомогти? От, ну, таке просте і складне питання.
Я би сказав, сказав би навіть не шкідливо, це самогубчо. Це фактично тримати, тримати в домі, в домі кишень, кишенько злодія і чекати, що він не, не вкраде нічого.
Шпигуна не вкраде нічого. <laughs>
Так.
Ну, але дивіться, ситуація є дещо складнішою, тому що, ну, коли ми говоримо про релігійних людей, які ходять до цієї церкви регулярно, менш регулярно, ну, здебільшого менш регулярно, а, то тут є певна проблема. Більшість людей насправді не ходять до цієї церкви чи приписують до цієї церкви себе не тому, що вони підтримують Москву чи патріарха Кирила. Тому що на низовому рівні, наприклад, це їхня традиція, ходили туди їхні батьки, ця церква є близько поряд з ними, і найважливіший, напевно, фактор – священник.
Угу.
Парафіальний священник залишається в підпорядкуванні ну, Української православної церкви, так званого Московського патріархату. І, власне, якби це одна з проблем. Бо питання, куди, власне, якби перейти? Православна церква України не має достатньо священників, не має достатньо викваліфікованих якби священників.
Тому, да, ця праця потрібна, то, що ви говорите, комунікація дуже і дуже потрібна, дуже опікунська праця потрібна, але це те, що буде займати не один рік, а, можливо, десять-двадцять років. І тут потрібно налаштуватися на системну працю. А з цим є проблема. Ми живемо в суспільстві, яке боїться іноді системної праці,
Потребує миттєвих відповідей та й має миттєві запити.
да, і простих рішень. І тому, власне, іноді це нас і губить.
Так, так, так.
Але є добрі приклади теж тут.
Слухайте, але я з вами от категорично згоден стосовно оцієї от безальтернативності ситуації в багатьох випадках, тому що справді в нас, ну, будьмо відверті, суспільство не є аж настільки церковне, і в, в більшості випадків люди, якщо ходять до церкви, то вони ходять, знову ж таки, без бажання образити громади, на Великдень і на Різдво. Та, і ходять до тієї церкви, яка є поруч. А яка церква зазвичай є поруч, от у нас тут на лівому березі, це зазвичай церква так званого Московського патріархату. І вони туди ходять просто тому, що інших церков немає. Якщо в місті в Харкові можна вибрати, ти можеш обирати згідно з твоїми якимись особливостями світогляду, з твоїми духовними запитами, то де-небудь в райцентрі, а тим більше в селі, ти йдеш туди, де є, а там насправді дійсно цей вплив пастора, вплив священника, про який ви говорите, він є не лише духовний і не лише церковний, він є ще й світоглядний, шир, ширше світоглядний і є політичний. Будьмо, знову ж таки, відверті.
Угу.
Я пам'ятаю, як на моїй рідній Луганщині, власне, після отримання Томосу, перший священник перейшов, власне, в українську церкву, це був отець Маглена, я його особисто знаю, дуже світла, дуже хороша людина. Я пам'ятаю, як приїхало його начальство церковне, та, і в нього забрали церкву і переконали його громаду, що це не канонічно. Тобто це політика, і не усвідомлювати цього, ну це справді просто не цікавитися цими питаннями.
Ну, це так, але з іншої сторони, для світської людини там канонічність не є настільки важливою.
Угу.
Ну, для нас теж, якби, як для протестантів, це не є настільки якби важливо, для людини православної це якби інший контекст.
Так.
Але я погоджуюсь, що українське суспільство є секулярним суспільством, що не означає, що є різ, різні там релігійні якби бажання, там практики і так далі, але ми маємо враховувати, що це є секулярне якби суспільство все-таки, якби, досить різноманітним, до речі, якби, і це сила українського суспільства.
Ну, власне, так, і тому... Так.
Тому, наприклад, бажання мон, якби, зробити моноліт якби, з чогось, би, ну, воно, скоріше всього, ну, як монополія є чимось шкідливим, ніж чимось корисним для суспільства.
Ну, я згоден, і ця секулярність, яку ви говорите, вона ж так само використовує в якості, в якості аргументів чи контраргументів в цій, в цій суперечці речі, ну, віддалені від церкви. Це те саме, що стосується, скажімо, деколонізації чи декомунізації, десовєтізації, коли, ну, навіщо перейменовувати вулицю, якщо хіба це головне? Бо навіщо приймати закон про мову, хіба це нам дасть більше, більше заробітку, хіба це підніме наші зарплати? Навіщо змінювати церкву? Це є церква, і стоїть вона собі, і хай стоїть. І, відповідно, ця не, невключеність, незаглибленість в процес, яка є в більшості людей, які все-таки з'являються в християнських, в православних церквах, та, Власне, вони йдуть від цього, від, від незаглибленості, як мені видається. І, а, і це легко використовується нашим ворогом, на превеликий жаль.
Ну, напевно, якби не тільки ворогом, це так само якби використовується в різних політичних механізмах, ну, бо, власне, це найкраще, якби, виборчій програмі просто давати щось, якби, просте, якби, рішення.
Mm. Ну, безперечно, це такий популізм.
Тому, тому, власне, те, що якби потрібно, це будувати міцне суспільство, свідомі громадські організації, свідомі релігійні організації, бо, власне, вони в стані контролювати державу. Бо довіряти того, що держава сама по собі стане доброю, чи державний апарат якби стане чудовним, це утопія.
Ну, патерналізм — це загалом шкідливо, та, безперечно. Та.
Ну, але це така, ну, дуже шкідлива утопія, якби, для нас, яку знову і знову десь там вона повторюється.
Угу.
А, ну, тому, власне, все якби в наших якби руках, можна було б так сказати.
А от якщо говорити про те, що все в наших руках, якщо повернутися на початок нашої розмови, у вас особисто, от, власне, як, як священника, є якісь приватні, приватні рецепти того, як пояснювати, наприклад, і українцям, далеким від цих от таємниць церковного життя, і іноземцям, далеким від таємниць українського життя, що пояснювати те, що російська церква – це не так про віру і не це так про Бога, як, власне, про офіцерські звання священники, які фактично виконують завдання держави-агресора.
Ну, на міжнародній арені, насправді, якщо ми говоримо з такими професійними е, зустрічами там єпископів чи е, якісь люди, які відповідають за закордонну політику в церкві, бо також якби е, є такі якби особи, то здебільшого якби це люди, які мають величезний якби досвід.
Угу.
І з ними, ну, насправді досить просто, навіть просто, просто комунікувати, тому що вони не є наївними, тобто для них не, не, ну, не заходить якби цей наратив, який присутній, наприклад, в релігійному середовищі в Україні, що там Українська православна церква всередині себе, так як очільник цієї церкви вважає, вона є гонимою церквою, і це є релігійне якби переслідування.
Важко говорити. Чи навпаки просто, просто так. Ага, ага.
За кордоном це набагато якби легше в західній якби культурі, тому що вони розуміють і розділяють там між політикою і церковною політикою, між духовним життям, ну і, власне, якби церковною чи якби там зовнішньою якби політикою, колаборацією того. Крім того, потрібно розуміти, що в загальному східна модель церкви, де є тісна співпраця між державою а, і церквою, це та модель, від якої Європа болісно відходила і ще відходить.
Так. Це, це, це візантійська модель, візантійська модель, так?
Ну, західна модель теж була присутня.
Угу.
Наприклад, римська модель була в тому, що церква має керувати взагалі державою. Так, була така бажання, воно навіть десь там тривало. Наприклад, ще дві лютеранські церкви державними церквами, це церква Ісла... Ісландії і Данії. В цьому є свої плюси і мінуси, але загалом є тенденція, вже давно є тенденція відходження від такого, якби, такої колаборації, бо навіть добра колаборація має також свій негативний якби вплив.
Знаєте, пане Павло, маю таке питання, воно, можливо, наївно прозвучить, але цікава ваша думка. Ось сам факт того, що в нас церковні питання, питання, власне, присутності тих чи інших церков, вирішення то, цих речей є настільки гострим, настільки, власне, суспільно заангажованим. Це про що свідчить? Про те, що це лише політика, які задавнені наші політичні, історичні травми, чи справді українське суспільство сьогодні потребує значно більшої присутності церкви у своєму житті, на вашу думку?
Ну, тут важко, якби сказати, ну, напевно, і те, і перше, і друге, тому що, якби, ну, напевно, всі бачать, що це, якби, це пов'язано з політикою, тим більше, що ворог використовує релігію в контекст, як ідею для того, щоб атакувати, ідею для того, щоб навіть помирати, якби, в ім'я, якби, цієї ідеї.
Є така річ, так.
А, тому, напевно, це політично. З іншої сторони, теж є, напевно, якийсь релігійний, якби, запит, він не завжди є церковним запитом. Є, наприклад, така гарна фраза, яка дуже популярна серед а, релігійних лідерів, вона така приємна, якби, що на фронті немає атеїстів.
Ну, є така, да, популярна, давня усталена річ.
Але вона є досить наївною, тому що, наприклад, бажання людини знайти якусь підтримку, захист і так далі, це ще не означає, особ-, наприклад, бути членом якоїсь конкретної конфесії. Ну, наприклад, як християнство чи там юдаїзм, іслам – це все-таки особова релігія, де є персональний Бог, де є конкретизована, якби, ця релігійна, якби, особа. Тому це бажання мати захист, магічний захист – це якби зовсім інше. Але бажання загальне релігійне, воно, ну, незважаючи, будемо ми, як там говорити про секулярний процес, воно завжди буде.
Угу.
В то, в тій чи в іншій, якби, формі. А, чи формі магічній, тобто такі первісні, чи формі там більш розвинутої, якби, структури. І тому, відповідно, десь, якби, включається цей діалог. В цьому є позитив. В певному сенсі ми повторюємо, якби, історію, там, наприклад, Візантійської імперії, де люди почали розмовляти, ну, в наш час, наприклад, що таке канонічність дізналися, що взагалі раніше ми не знали, що таке Томос, а які взаємовідносини з Константинополем, хоча теж тут є ще багато чого, ну, наприклад, про що можна якби ще якби говорити.
Ну, власне, та, та двадцять перше століття, та, так, так.
Подібно, як колись на візантійському ринку розмовляли чи там а, про природу Христа, що зараз, звичайно, якби важко уявити, але, в принципі, в певному сенсі ми маємо якби такі дискусії, тому що теологія стає чимось актуальним і живим, ну, власне, в цьому контексті.
Ну, мені здається, в ситуації, коли ти знаходишся максимально близько до цього розламу між життям і смертю, коли сама присутність смерті перестає бути метафорою, перестає бути ем, чимось, чимось абстрактним, та? А багато речей, які в нас закладені, мені здається, через виховання, через, через родину, через якісь традиції, ті магічні форми, про які ви говорите, вони в несподіваний спосіб, а чому несподіваний? Цілком сподіваний, цілком природній спосіб, вони актуалізуються, і багато людей починають дійсно на них звертати увагу. І це, от, власне, в умовах війни, ну, дуже гостро бачиться, коли і присутність, присутність і, і ікон, і хрестів натільних, і священників в окопах, Власне, душпастерів, які йдуть, йдуть з військовими працювати. Це ж, власне, про це, про якісь такі от магічні форми, мабуть. Це я говорю без, без, без жодної там якоїсь негації, без жодного якогось применшення, без жодної іронії. Це справді щось дуже гостре і дуже таке е, первісне. Наскільки я розумію, з того боку теж це є, теж, от, ви теж про це згадали, що росіяни намагаються використовувати, власне, це теж як такий козир на свою користь, що, мовляв, ми єдино канонічні православні, відповідно, ми за це ведемо війну, сили світла, з нами Бог і так далі. І знову ж таки, це дивним чином там на когось спрацьовує, ці всілякі стереотипи. Але якщо повертатись до нас і до наших реалій, то, власне, на що нам чекати, на вашу думку? От ця постанова, цей закон і заборона російської церкви, це буде мати якісь в суспільстві процеси, чи це, скоріше, щось таке, що сьогодні справді не аж так важливе?
Ну, якщо воно запрацює, то, ймовірно, першим, наприклад, наглядним таким процесом буде це те, що історичні церкви будуть поступово передаваємі державою для, до Православної церкви України.
Тобто в всіх наших головних церквах нарешті можна буде почути українську мову.
Це є один плюс, так, але а, можна якби поговорити якби ще далі, бо передається не у власність, а в користування.
Так, це величезний плюс. Угу. Так.
І це є певна, якби, певний виклик, наприклад, бо ну, це питання, наприклад, повернення відібраного радянського якби, майна. І це величезна проблема, про яку можна говорити, писати книги, тому що ми тридцять років ігноруємо якби, такі якби, речі. А, звичайно, це могло, може, можна не просто якби, передати у користування, так, а передавати власність, так як є це у всьому цивілізованому світі, що, власне, ті, хто збудували, є якби власником.
Угу.
Тому я надію, що Православна Церква України, якщо буде доставати історичні храми, то буде доставати їх у власність, і що ці храми не будуть потім використовувати як шантаж по відношенню до них, для того, щоб якась інша, якби, наприклад, влада буде хотіти якби щось. Тому це перша зміна, яку ми побачимо. Напевно, буде внутрішня, якби, напружена якби, ситуація, тому що, ну, це буде не просто, ну, дев'ять місяців, згідно чинного цього закону, має, ну, він має ще вступити в дію, дев'ять місяців.
Так. Минути, так, тоді.
Ми будемо, побачимо, як буде працювати цей процес. Православні громади не зникнуть самі по собі. Української православної церкви це, ну, це не є так, що їх анулюють, тобто це має бути все-таки повністю законно, це дуже довготривалий процес, в принципі, буде. Але також потрібно приготуватися до таких міжнародних турбуленцій. І, ну, найперше, напевно, викликом, таким потужним викликом, це будуть вибори в Сполучених Штатах Америки.
Ну, вас особисто цей закон не лякає?
Ні. Тобто там нічого такого немає.
Мені здається, це дуже важливо почути, почути, власне, від вас. Тому спасибі вам за цю розмову, за те, що прийшли, за те, що нас трішки заспокоїли. Тому що, тому що там питань багато, питання справді гострі, і питання дійсно часто виходять, виходять на якусь емоційну сферу. Тому що, ну, коли ти дивишся наш Покровський козацький <clears throat> бароковий собор, і ти розумієш, що там сотні років не звучала українська мова, і що він ніби є таким осердям, осердям антиукраїнських якихось інтенцій там в місті Харкові, то це, звичайно, викликає певні негативні емоції, але ми беремо себе в руки і продовжуємо наш ефір. А ще раз дякуємо нашому гостю. А у нас у гостях сьогодні був єпископ Німецької евангелічно-лютеранської церкви України Павло Шварц. Пане Павло, спасибі вам. Дякую.
Дякую вам.
Так.